Ліктьовий суглоб. Артикуляція кубіті. Складний. Складається з трьох простих суглобів: плече променевого, плече ліктьового та проксимального променево-ліктьового. Плечо променевий суглоб, артикуляція humero-radialis, утворений головкою плечової кістки, ось вона, та суглобовою ямкою головки променевої кістки. Ось. Ось цей суглоб. Зверніть увагу, цей суглоб кулястий та багатоосьовий. Рухи у плечо-променевому суглобі можливі тільки навколо двох осей і неможливі навколо сагітальної осі через паралельне з'єднання променевої кістки з ліктьовою, яка не може проводитись та відводитись в одноосьовому плече-ліктьовому суглобі. Плече-ліктьовий суглоб. Артикуляціо humero-ulnaris. Утворений блоком плечової кістки. Зверніть увагу, ось він. Блок. Ось блок плечової кістки. Та блоковою вирізкою ліктьової кістки. Ось вирізка ліктьової кістки. Суглоб блокоподібний та одноосьовий. У суглобі можливі рухи навколо фронтальної осі, згинання та розгинання. Проксимальний променево-ліктьовий суглоб. Артикуляція радіоульнаріс. Ось він. Утворений суглобовим обводом головки променевої кістки. Ось. Та променевою вирізкою ліктьової кістки. Суглоб є циліндричним та одноосьовим. У суглобі можливо обертання променевої кістки навколо вертикальної осі. Ось. Суглобова капсула є спільною для усіх трьох суглобів, що складають ліктьовий суглоб. Капсула ліктьового суглоба прикріпляється на плечовій кістці спереду до верхнього краю вінцевої ямки та променевої ямки. Ззаду трохи нижчого верхнього краю ліктьової ямки, по бокам між виростами та надвиростами, на променевій кістці кріпиться до шийки. Ось зверніть увагу, шийка променевої кістки.
На ліктьовій кістці до краю блокоподібної вирізки. Спереду та ззаду капсула ліктьового суглоба тонка та не натягнута. Ліктьовий суглоб зміцнюється такими зв'язками. Променево бічна зв'язка, обхідна вона ж, називається лігаментум collaterale radiale, яка починається на бічному виростку плечової кістки. Ось зверніть увагу, починається ось тут. Ось. Охоплює двома пучками головку променевої кістки і прикріплюється до переднього та заднього країв променевої вирізки ліктьової кістки. Кріпиться ось сюди. От ліктьова кістка, а ось променева кістка, яку вона обходить. Інша зв'язка ліктьова, ліктьова бічна зв'язка лігаментум collaterale ulnare, яка починається від присереднього надвиростка плечової кістки, ось тут, зверніть увагу, і прикріплюється до краю блокоподібної вирізки ліктьової кістки, кріпиться ось тут. Інша зв'язка – ковова зв'язка променевої кістки, лігаментум annulare radii, яка починається від переднього, передній край та заднього краю променевої вирізки ліктьової кістки і охоплює головку променевої кістки. Ось, зверніть увагу, вона як муфта фіксує головку променевої кістки. Дистальний променево-ліктьовий суглоб. Артикуляціо радіо ульнаріс дисталіс. Утворений ліктьовою вирізкою променевої кістки та суглобовим диском з одного боку та суглобовим обводом та нижньою поверхнею головки ліктьової кістки з іншого боку. Суглоб є циліндричним та одноосьовим. Суглобова порожнина представлена мішкоподібним закутком, який продовжується у простір між плоскою нижньою поверхнею ліктьової кістки та суглобовим диском. Ось суставна поверхня на променевої кістці. Зверніть увагу на суглобовий диск. Ось він.
Дискус артикуляріс у вигляді трикутної волокнисто-хрящової пластинки з'єднує дистальний кінець променевої кістки шилоподібним відростком ліктьової кістки і відділяє ліктьову кістку від кісток зап'ястка. З цього боку знизу, ось цієї поверхні кістки зап'ястка, а оцей диск. Дистальний променево-ліктьовий суглоб є комбінованим з проксимально-променевим ліктьовим суглобом. При обертанні у проксимально-променевому ліктьовому суглобі променева кістка обертається навколо власної осі, що проходить через центр її головки. При обертанні у дистальному променево-ліктьовому суглобі променева кістка обертається навколо вертикальної осі, що проходить через центр головки ліктьової кістки. Ліктьова кістка під час обертання променевої кістки залишається нерухомою. Проксимальний та дистальний променево-ліктьові суглоби зміцнюються за допомогою променево-ліктьового синдесмозу. Міжкісткова перетинка, мембрана антебрахії інтеросса натягнута між кістковими краями променевої та ліктьової кісток. Вона є перетинкою, котра йде косо зверху донизу, ось так, від променевої до ліктьової кістки. Міжкісткова перетинка містить отвори, крізь які проходять судини та нерви.